Да, є це такі моменти?
Звісно.
І ще цікавий там деякі питання по вашому керівництву, депутату Конопацькому.
Так, кажіть, що вас цікавить.
Цікавить, чи є оцінка впливу на довкілля щодо водозабору з річки Здвиж? Як він отримав спецдозвіл?
Ну, спецдозвіл отримав офіс у нас.
Да.
Ігор Іванович тут відношення не має до цього. Цим займається Роман Сергійович.
Угу. А де цього Романа?
Він у нас директор виконавчий, а Ігор Іванович заступник.
Зрозуміло, ну має якась бути документація. Справа в тому, що відповідно 96 статті Водного кодексу має бути оцінка впливу на довкілля, яка затверджується органами, в тому числі дозвіл надає орган місцевого.
А чому ви не наберете Романа Сергійовича, не спитаєте його про це?
А я Бог його знає, ми ж не знаємо.
То він нас запрошував сюди.
Да. Ми запрошували сюди, сказав, дівчата, все є, все будують туди-сюди.
Да.
Це.
Добре, тоді що з мене потрібно вам?